Але колись минулого два роки тому в Києві вона непогано вроді би пішла. Ми рідко співаємо не пісні групи Океан Ельзи. Ось одна з пісень не групи Океан Ельзи, але яку я написав. Тиха. Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ? Так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і чогось злива, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, і варти більше, ніж мільйони слів, вічно далеких, як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя, і чогось злива, така, як ти, на один раз на все життя, не вистачає каяття, коли без ла-ла, ла-ла, Такі, як ви, бувають раз на все життя. Дякую.